Треба починати з конференції по відновленню в Берліні. І я скажу, що ця конференція продемонструвала реалістичність намірів, тому що фактично ця берлінська конференція був розширений Рамштайн. Адже ключове питання було не відновлення України, а ключове питання було збереження України. І основне – це засоби П П О і постачання Україні як зброї, так і фінансових ресурсів. Друге, щодо саміту. Лунають різні оцінки, я скажу свою думку, я вважаю, що з точки зору публічної світової дипломатії саміт виконав свою роль. А ця роль – це щоб Україна була на перших шпальтах світових ЗМІ і світових медіа. Чи наблизив цей саміт перемогу України? З точки зору публічної дипломатії він знову підняв українське питання. З точки зору переговорної позиції з Росією, я взагалі не вірю ні в жодні переговори з Росією.
А як же тоді наприкінці це все буде вирішено?
А, дивіться, дуже багато є дискусій про те, як завершуються війни, і кажуть про те, що всі війни завершуються переговорами. Це кажуть ті, які не повністю знають історію. Не всі війни завершуються переговорами. Друга світова війна не завершувалась переговорами. І третє питання, що стосується Великої Сімки, там ключове рішення – це коли Велика Сімка все-таки прийняла рішення допомогти фінансово Україні. Так, вони не дійшли до конфіскації російських активів, але принаймні доходи від цих активів будуть акумулюватися і віддаватися Україні. Мова йде про п'ятдесят мільярдів доларів. Саме важливе в цих п'ятдесяти мільярдах доларів, що це означає, що наші західні союзники продемонстрували, в першу чергу Росії, що вони, перше, не звільнять арешт з-під арешту російські гроші. І друге, для того, щоб накопити цих п'ятдесят мільярдів доларів, треба заробити проценти протягом найближчих десяти років. Це означає, що західні союзники відправили чіткий сигнал Росії, що Захід буде з Україною стільки, скільки треба, і вже не на словах, а в конкретних грошах. Тому отак я оцінюю зараз цих три події. А четверта ще одна ключова подія, яка буде відбуватися в Вашингтоні. І я запрошений на саміт НАТО в Вашингтон. Це яке рішення прийме саміт НАТО. З дві тисячі сьомого року цей форум виступає за членство України в НАТО. Те, що я зараз чую, на жаль, НАТО не готово до надання членства Україні. Тоді ми хочемо почути, до чого НАТО готово.
Які ваші очікування є якісь? Що окрім членства?
Дивіться, мої очікування, мої очікування, окрім якихось м, формальних е, додаткових посад, які будуть запроваджені по відношенню до України, мої очікування, що буде все-таки прийнято рішення по більш системній військовій і мілітарній допомозі України з боку безпосередньо НАТО. І це вкрай важливо, нам треба перемогти.